Не можна відкладати добрі справи на потім, адже навіть найменший вчинок здатен змінити світ. А у час, коли на світовій арені триває велика битва світла з темрявою, і Україна є тим світлом, то нам належить його підтримувати, щоб воно горіло ще яскравіше. Воїни Збройних сил України є світильниками у пеклі війни, а тил тою оливою, яка не дозволяє їм згаснути. Уже вкотре Рогатинська міська рада їде до наших земляків військових на фронт, щоб підтримати, підсилити їхню обороноздатність, підкріпити їх на дусі, засвідчити, що ми разом з ними до самої перемоги. Щоб здійснити цю мандрівку, міська рада ініціювала різні благодійні заходи, зокрема два турніри з міні-футболу, збір коштів серед працівників міської ради та комунальних установ, залучила старостинські округи, підприємців, християнські спільноти. Тож 3 квітня з Рогатина відправилась чергова місія з допомогою на передову. Два завантажені на повно авто вирушили у довгу подорож уздовж усієї лінії фронту, щоб кожен, хто служить з нашої громади, відчув тепло нашого серця. На більш як мільйон гривень з місцевого бюджету Рогатинська міська рада закупила три квадрокоптера Mavic 3T Enterprise, два квадрокоптера Mavic 3 Pro, два гексакоптера FPV, мультичастотний купольний підсилювач сигналу, антидронну рушницю, дві супутникові системи Starlink та тепловізійний монокуляр. Але це не вся техніка, яка допомагатиме нашим бійцям боронити країну і відбивати атаки ворога. Товариство з обмеженою відповідальністю спільне підприємство «Галпласт» придбало для захисників підсилювач сигналу РЕБ. Було закуплено 9 FPV-дронів на загальну суму 120 тисяч гривень. Два з них придбали підприємці Михайло та Ірина Винники, ще два – ветерани поліції. 5 FPV-дронів куплено за кошти благодійних футбольних турнірів та за сприяння відділу освіти. Наш земляк Роман Антоняк передав захисникам генератор. Благодійні пожертви працівників міської ради були спрямовані на комплект коліс для військового автомобіля. Це 13 тисяч 890 гривень. Ще 17 тисяч гривень задонатили на допомогу у придбанні автомобіля для наших військових. За кошти з благодійних заходів, які проводив відділ культури, придбано необхідний інвентар для ремонту та будівництва укріплень. Ну і як же без смачних гостинців з дому? Сотні відер домашніх страв наготували господині 15 старостинських округів: Васючинського, Верхньолипецького, Долинянського, Добринівського, Жовчівського, Княгиницького, Конюшківського, Лучинецького, Підкамінського, Підмихайлівського, Путятинського, Підгородянського, Нижньолипецького, Черчинського та Фраського. З одноденного заробітку працівників міської ради на суму 20 тисяч гривень було придбано сировину для м'ясних та рибних виробів. Їх для наших захисників безкоштовно виготовив і закоптив підприємець Михайло Люлька з Потока. Дві свині туші для приготування м'ясної продукції виділило товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна». Окрема подяка заводу підприємству «Галпласт» та за смаколики для військових Ярославу Якимцю, Григорію Кривеню, Степану Шаманському, парафіянкам релігійної громади церкви християн віри Євангелівської, а також Богдану Гордію, який постійно забезпечує пластиковими ємностями для харчових продуктів. На передову Їхали також 25 маскувальних сіток, які з любов'ю сплели майстрині Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, а також медикаменти від релігійної спільноти з Барселони. Два авто, які подолали кілька тисяч кілометрів, упоралися зі своїм завданням. Респект платформі Cities for Cities та релігійній громаді церкви християн віри Євангельської. Треба бачити очі наших захисників, аби зрозуміти, наскільки їм важко і наскільки їм важливо відчувати нашу підтримку. Тож не зупиняємося. Війна триває і переможе той, хто витримає до кінця. Дай Боже нам для цього сили.